Є ось така магнітола на Opel, це є параметри 2.32, чотирьох'ядерний процесор. Є по боках кнопочки, крутілочки працюють тут. Переключення наступної попередньої пісні. Це є Music, це є меню, це є радіо. Це є наступна. Пауза Play, верніше. Це є кнопочка навігації, кнопочка Bluetooth.
Como
Є програми різні, тобто ось так виглядає, ось така магнітола. Є різні параметри. Кому цікаво, подавайте заявки, підберемо магнітолу під ваше авто, під вашу модифікацію автомобіля. Є ось тут програмки. Так, є програмки. Зараз. Заходимо, є підключення через Wi-Fi до інтернету, є музика, радіо, Bluetooth з підключенням телефону для гучного зв'язку, є також Bluetooth для музики, інформація по автомобілю. Що тут ще є? YouTube, Google карти, можна завантажувати через Play Market будь-які програми. Також є тут розділення екрану, наприклад, там тримаємо, ні, це не розділяється, радіо. Одну половинку сюди, а другу половинку там навігацію якусь можна запустити. Буде працювати і навігація, і радіо паралельно. Є такий еквалайзер, звичайний, звукове поле. Тут є гучність, збільшення, зменшення, тобто зад, перед так само регулюється, центр. Є ось така шторка для швидкого доступу, регулюється так само тут яскравість екрану, Wi-Fi, Bluetooth, налаштування. Ось так працює. Тут є кнопочка RST закрита. Тут є мікрофон вбудований.